Доброго дня, перед вами дерево четвертого року вегетації, сорт персика під назвою Royal Glory. Цьогоріч дане дерево мало обслуговувалося, не була там з певних причин не проводилася обрізка і мало застосовувалися фунгіцидний захист. Були певні причини. Ну що, в таких поганих умовах все ж таки зав'язалися плоди. Давайте скуштуємо. Плоди дуже красивого забарвлення. Ось такі вони гарний мають рум'янець інтенсивний. Зазвичай розмір більший. Минулоріч були в 4 рази більший плід, ніж цей, до 200 грамів. Давайте скуштуємо. Солодкого смаку, абсолютно без кислоти. Ось такий солодкий, приємний на смак сорт. Royal Glory. Живців даного сорту обмаль, можна сказати, немає. Ну, кому буде цікаво, можете звертатися. Саджанці в наявності. Дякую за увагу.